Сьогодні я до вас із рецептом дуже ніжного печінкового хлібця. Для цього рецепту раджу брати саме курячу печінку. Її потрібно спочатку залити окропом десь на хвилин п'ятнадцять. Тим часом я беру м'ясо свинини, можна взяти куряче, і його потрібно перемолоти на м'ясорубку. Печінку зливаємо, вона повинна гарно стекти і охолонути до кімнатної температури. Додаю її в м'ясо і буду засолювати сумішю від вінницького м'ясника. Обрала собі для цього рецепту суміш номер вісім. Це спеціальна суміш, яка уже йде з нітритною сіллю.
Сім.
І розроблена вона спеціально для приготування м'ясних смачних делікатесів, які готуються при низьких температурах. Ну і все це потрібно дуже гарно вимішати. Ось так прямо руками потрібно передавити всю печінку. І от ні, молоти її не потрібно, лише ось так гарно передавити, залишиться структура. Миску з фаршем я накриваю плівкою і залишаю в холодильнику просолитися на дві доби.
Якщо
Якщо будете готувати з курки, то вистачить і однієї доби. Через дві доби дістаю фарш із холодильника і додаю сюди холодні жирні вершки.
ки.
Гарненько це ще раз вимішую, прямо ось так можна вибити, щоб структура була однорідна і щоб вершки всі впиталися у фарш. Викладаю у форму, ставлю в холодну духовку, включаю вісімдесят градусів і тримаю так чотири години. Далі я цей хлібець охолоджую в холодильнику і можна насолоджуватися.
Дини.
Це дуже ніжно і смачно. А ще нагадую, що кожен підписник Вінницького м'ясника може отримати безкоштовно одну стограмову пачку суміші на пробу.
Ачно.
Пишіть в коментарях «Хочу суміш», оберіть спосіб доставки, отримайте свою пачку і насолоджуйтеся.